Найвеличніша людина в історії – Ісус. Не мав слуг, але його називали владикою. Не мав наукового ступеня, але його називали вчителем. Не мав ліків, але його називали цілителем. Він не мав війська, але царі боялися його. Він не виграв жодної військової битви, але завоював весь світ. Він не жив у палаці, але його називали володарем. Він не правив народами, але його називали царем. Він не вчинив жодного злочину, але його розіп'яли на хресті. Його поховали в гробниці, але він живий сьогодні. Його царство не від цього світу, але воно перебуває в серцях тих, хто вірить. Він говорив про любов і прощення, і його слова змінили мільйони життів. Він не пропонував матеріального багатства, але ми вважаємо його скарбом нашого життя. Він не обіцяв земної влади, але в його імені немічні знайшли силу. Хоча він не залишив жодного написаного слова, його послання заповнило безліч сторінок. У його стражданні наше спасіння. У його любові ми знаходимо прощення. Ісус, найвеличніша людина в історії, продовжує запрошувати нас в історію викуплення, любові та вічного життя. Його ім'я – Ісус Христос. Якщо ви вірите в це послання, напишіть «Амінь» і поділіться ним із кимось, кого ви любите.